Вітаю усіх глядачів нашого телеканалу. Мене звати Анастасія Грицишин, і це наша постійна рубрика передач «Відчуй професію». 21 березня – Міжнародний день лялькаря та мотанки. Наші предки вшановували берегиню і створювали ляльку-мотанку як символ весни, захисту та добробуту. Ставили в домі, щоб запросити тепло та гармонію. Сьогодні ми завітали до Лемякіної Алли Миколаївни, керівника гуртка «Вироби з природних матеріалів» Центру позашкільної освіти міста Самбір, яка розкаже та покаже нам більше про стародавній оберіг.
Ви прийшли сьогодні до нас в гості, де панує лялька-мотанка. Ця лялька живе у нас вже на протязі 25 років, тому що ще в 2000 році наші мужі від освіти, від культури збагнули, що пропадає такий великий пласт української культури, як лялькарство, як іграшкарство. І тому ми почали з 2000 року займатися лялькою-мотанкою, прадавньою іграшкою. Все це вже занепадало за багато років, бо лялька-мотанка нараховує понад 7 тисячоліть. Звичайно, що за ці часи вона і відроджувалася, і занепадала, і знову відроджувалася. І от ще я була маленькою, пам'ятаю, що ми бавилися саморобними ляльками. Багато було тоді іграшок з деревини зроблених. На Яворівщині в основному робилися такі іграшки. Ми бавилися ляльками-мотанками, які нам бабусі робили. А потім проходили часи, і та лялька занепадала, іграшка занепадала, тому що з'явилися і пластмасові іграшки, і механічні, і це вже відходило на задній план. Але ми збагнули вчасно, що треба обов'язково відроджувати таку іграшку, тому що це іграшка, яка переходить із покоління в покоління. Така іграшка завжди була архетипом української жінки, продовжувачем родючості нашої землі, плідності землі і родючості тварин, птахів.
І тому ми оце повинні з вами пам'ятати і продовжувати, передавати з покоління в покоління. Взагалі всі іграшки, якими бавилися діти, вони виконувалися із тих матеріалів, які були під руками. Наприклад, робилися ляльки із трави, сіна, соломи, із тканини, із ниток. Вони спочатку були як архетип української землі, а потім вже і перетворювалися з часами, перетворювалися в українську іграшку. Діти починали бавитися такою іграшкою. Лялька робилася у вигляді хреста. Отут я маю дві лялечки, які я зробила, щоб вам показати, у вигляді хреста. Спочатку робилася голова, закручувалася у вигляді спіралі, тоді намотувалася тканина. Після цього робився тулуб, біля шиї прив'язувалися руки. І лялька мала вигляд хреста. А ви знаєте, що хрест – це самий найбільший оберіг. Ляльки робилися як безликі, так і з хрестиком на обличчі. Ляльки були, і зараз вони продовжують бути, як обереги, це мається на увазі з хрестиком, і як іграшки для дітей. Наприклад, така лялька, як іграшка для дітей, вона робилася безликою, щоб очі не робилися, для того, щоб не вселявся якийсь в цю ляльку злий дух, і щоб вона ні про що не нагадувала. Така лялечка потім, після того, як була зроблена основа, одягалася в одяг, притаманний цьому регіону, в якому цю ляльку ми робили. Ми, наприклад, живемо тут на Бойківщині, і ми більше використовуємо для оформлення ляльки бойківський одяг. Вчимо дітей, щоб вони знали, в який одяг одягалися бойки. Раніше бойківський одяг називався ноша. І, наприклад, я дітям показую, як виглядала бойківська ноша, і ми з ними вивчаємо, тому що діти не ну, можна сказати, що і не знають, по суті, як називалися елементи одягу. Наприклад, бойки носили білі штані такі, внизу завужені, які називалися гачі.
Лляна сорочка вишивана, а на неї ця сорочка могла бути такою довгою нижче коліна. Ну, а на неї одягали такий жилет, як не раз говорять, але то неправильно, він називався лейбик. На голові бойки носили такі брилі, зроблені із соломи, які називалися кресані. Жінки носили білі хустки, носили горсети, фартушок і запаску, нижню спідницю. Так що, коли ми одягаємо таку ляльку, одягаємо в такий властивий бойкам одяг. Роблячи, наприклад, хрестик на обличчі ляльки, ми завжди використовуємо кольори. Наприклад, червоний колір – це колір любові, жовтий колір – це колір сонця, колір доброти і теплоти. Синій колір на обличчі – це на здоров'я, бажання здоров'я. І кожен колір виконувався з побажанням на хороші думки. Лялька робилася завжди з хорошими думками. Завжди перед тим, як починати робити ляльку, люди, які виготовляли ту ляльку, читали молитву. Ляльки робилися тільки з хорошим настроєм, робилися і не робилися в вихідні дні, у свята, а робилися тільки в будні дні. І хороша лялька завжди була виконана за один раз, за один день. Вона не робилася там декілька днів, щоб її виготовляли. Дивіться, у мене є такий каталог «Українська народна іграшка». Ми почали відроджувати ляльку в 2000 році, а в 2006 році в Києві відбулася виставка вже українських відроджених іграшок і ляльок. І в цьому каталозі є роботи моїх учнів. Також кожен рік наші діти приймали участь у різноманітних виставках, а через кожні 2 роки приймали участь у Палаці творчості дітей та юнацтва Галичини «Таланти твої, Україно». От тут ви бачите, маємо багато дипломів, всяких нагород. Ці роботи, які тут виставлені, то в основному роботи, які ми возили до Львова на конкурси «Таланти твої, Україно». Оце, наприклад, роботу ми зробили. Називається вона колективна робота, називається вона «Тут наше коріння». Так малося на увазі, що дерево пустило своє коріння, під ним стоять бойки, тримають дитинку, тобто продовження роду. Тут є і сонечко, і хмарки, І дітки робили різного віку. Старші робили ляльки, молодші робили, наприклад, дівчинка бичка робила, а самі найменші хмаринки і сонечко. І така вийшла у нас колективна робота. Оце робота «Дерево життя». Бачите, так само продовження людського роду. Зараз я вам покажу. Оце ми робили ляльки до Львова на конкурс з моїми дітьми. То була лялька, був такий конкурс по мотивам костюмів Олени Кульчицької. У Львові така була виставка. І ми прийняли участь у цьому конкурсі. От це мої діти зайняли два місця по мотивам українського одягу Яворівщини. А це Тернопільщина. Бачите, ото, що я вам говорила, безлика лялька, а це лялька з хрестиком на голові. І ми так само одяг, це якщо Яворівщини, а цей одяг Тернопільщини. І ще я вам хотіла сказати, що дуже багато ляльок роблять присвячені, ну, якимсь подіям у житті. Наприклад, якщо народжувалася дитина, то робили таку ляльку-пеленашку, яку клали в колисочку для того, щоб вона загріла місце майбутній дитині. Коли дитинка вже народилася, таку пеленашку залишали в ліжечку або в колисочці і з побажанням, щоб ця ляля оберігала маленькій дитині сон. І якщо побиралася пара молодих, для них робили в подарунок ляльку-мотанку з однією спільною рукою. Називалася вона «Князь і княгиня» і дарувалася іменно на весілля. Після весілля робилася лялька «Доля», робилася лялька Дарина. Вона тримала на руках маленьких діточок з побажанням, щоб зміцнювалася сім'я, щоб вона була великою, бо знаєте, що завжди раніше були великі родини. Робилися ляльки, наприклад, на здоров'я така лялька робилася. На Івана Купала ходили збирати різноманітні трави цілющі. І тоді робили таку ляльку на здоров'я. В цю ляльку, в тулуб, от сюди в тулуб вкладали різні трави цілющі, тоді її одягали в лляний одяг І вважали, що така лялька дуже помічна на здоров'я, тому що льон то є дуже помічна тканина. На Різдво виготовлялася лялька всередину, в таку ляльку, в голову давали, от сюди в голову давали зерно і копійку для того, щоб з побажанням, щоб завжди родина була сита і багата. Всередину давали вовну, щоб вдома завжди було тепло і затишно. І таку ляльку тримали на покутті за іконою. Коли вже закінчувалися всі польові роботи, то дівчата збиралися, вони ткали, вишивали, робили ляльки-мотанки і все це складали в таку велику скриню, як придане. І така лялька робилася на Покрови з 10 ручками. Називається вона десятиручка. Малося на увазі, щоб за цей період до весни можна було встигнути все це зробити, приготувати, тому що приходила весна і знову починалися весняно-польові роботи.
Створювали її без голки й ножиць, тільки намотували тканини та нитки. Хрест на обличчі символізував сонце й гармонію. Мотанку робили з добрими думками, бо вірили, вона зберігає енергію людини. Місце мотанки в домі почесне. Вона берегла оселю і зв'язок із предметами. Червоні нитки символізували захист, зелений колір – здоров'я, білий – чистоту. Мотанку не купували для себе, її робили власноруч або отримували в подарунок. Створювали мотанку лише в доброму настрої та в чистому просторі. Як давно ви працюєте в центрі позашкільної освіти і що вас надихає в цій діяльності?
Я працюю в центрі позашкільної освіти більше 40 років. І надихає мене творча праця з моїми дітками. А основне, щоб вони більше ходили і вчилися оці всі мотанки, ляльки, іграшки робити, і розуміли, що це необхідно і обов'язково для того, щоб продовжувався наш український рід і щоб передавати всі ці речі, які ми робимо у спадок.
А як ви думаєте, чи допомагають такі ремесла дітям краще зрозуміти свою культуру?
Обов'язково, тільки так. Якщо дитина буде ходити, вивчати костюм, одяг даного регіону, то обов'язково вона буде знати. Ми зробили ляльки на виставку. Як би ми не цікавилися костюмом українським, і ми би не могли того зробити, тому що ми не знали би історію даного костюму. А українська Іграшка то як ниточка. Потягнеш її за кінчик, і вона розкриває в собі українську культуру, український одяг, українську пісню, українську душу.
А чи змінився інтерес молоді до народних ремесел за останні роки?
Я думаю, що змінився. Зараз більше діти хочуть навчатися малюванню, танцям, а от то, що ручками робити треба, діти не дуже хочуть. І досить важко зібрати дітей. Є, звичайно, такі діти, які полюбляють це, але в основному щось самому руками працювати не дуже мають бажання.
Це була передача «Відчуй професію». Я її ведуча Анастасія Грицишин. До нових зустрічей!